Вас вітає телерадіокомпанія «Сіверська». До вашої уваги передача «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». Чергова річниця перемоги у Великій Вітчизняній війні – це вшанування воїнів-визволителів нащадками та спогади, сльози радості і смутку для ветеранів, яким пощастило вижити і повернутися додому з пекельного вогню. Радянські війська боролися з фашистськими загарбниками не тільки на батьківщині. Бої велися й на Далекому Сході, звільняли китайський народ від японських окупантів. В далекому сорок третьому році в гущавину подій юнаком потрапив мешканець Новгород-Сіверського Микола Іванович Козинець. Першим з сім'ї в діючу армію призвали його батька. Він загинув у перші роки війни. Згодом призвали і сина.
Еще не было мне семнадцать лет, как меня забрали в армию, в сорок третьем. Я почему позже пошел, потому что я родился десятого декабря, значит, я остался живой. А все мои хлопцы, которые вместе в школе в одном классе ходили, все под Гомелем лежат. Они пошли раньше меня, и туда призыв такой был. Нас освободили только от немцев. И забрали отсюда пешком до Бахмача, сто тридцать восемь километров. А потом у, у бани там у холодной помыли, у товарняк и на Дальний Восток, таких как я, три тысячи человек, шестьдесят вагонов.
Вже на місці новоприбулих розподілили по частинах. Українці, білоруси, слов'яни всіх національностей пліч-опліч у невідомій для них країні допомагали звільняти китайський народ. Страху не було, каже Микола Іванович, сміливо йшли в бій. Радянські війська вже контролювали ситуацію на батьківщині. Японці, відчуваючи неминучу поразку, відступали. Ворожа армія втратила бойовий дух, наші війська перемагали.
Японцы обещали Гитлеру, як только ты займешь Москву, значит, мы выступаем против Советского Союза. И все было настроено на Советский Союз, японское. Там же была квантунская японская армия, миллионная. Как началась война с японцами, японская армия разгромленная была от и до. Японцы уже рвали когти от нас так, как, как никогда. Японцам уже делать было нечего с нами. Потому что у нас была там такая сильная армия, что за месяц миллионную квантунскую, а квантунская это гвардейская, по-японски гвардейская, была разгромлена. У Китая армии как таковой не было своей, поэтому их японцы придавили. У нас сильная техника была. У нас всех винтовки забрали, а выдали всем автоматы П П Ш. Американские машины, которые тягали наши минометы.
Ну, по двести километров в сутки мы это проходили на машинах и с минометами. Освобождали мы Мудадзян от японцев. Очень много их погибло под Мудадзяном. Наших убитых уже совсем там мало было. Мудадзян и Харбин, и все это. Да. Мудадзян, то такой город примерно будет, как Чернигов, а Харбин такой, как Киев. Китайский такой город большой. И мы его освободили за три-четыре дня, весь Харбин забрали.
Перемогу Микола Козинець зустрічав у китайському містечку і залишився там на військовій службі ще на чотири роки. Саме капітуляцією японської армії закінчилася Друга світова війна. За проявлений героїзм і мужність у війні проти Японії триста вісім тисяч радянських воїнів було нагороджено орденами і медалями С Р С Р. вісімдесят сім чоловік удостоєно звання Героя Радянського Союзу. Загиблих у роки Великої Вітчизняної війни нараховують мільйони. Ми не можемо змінити минулого, але можемо взяти для себе урок на майбутнє, не допустити, аби подібне повторилося. Ми вдячні за перемогу, ми пам'ятаємо. Час нашої передачі добігає кінця. Над нею працювали редактор Наталія Ткач та оператор звукозапису Дмитро Серб.